У Вінниці відбувся форум громад Вінниччини «Економічний план перемоги». Учасники форуму, голови та представники громад Вінницької, Черкаської та Київської областей працювали разом з експертами та благодійними громадськими організаціями над проблематикою економічного розвитку в умовах воєнного стану. Почесним гостем форуму, який ініціювали громадське об'єднання «Ми-Вінничани» і громадське об'єднання «Центр суспільного моніторингу «Вектор», став третій президент України Віктор Ющенко. Третя дискусійна панель заходу мала назву «Залучення грантових проєктів в громади». Спікерами панелі були директор благодійного фонду МХП «Громаді» Тетяна Волочай, голова Бобрицької громади Олена Штефан, голова Водяницької об'єднаної територіальної громади Руслан Каюк з Черкащини і голова Липовецької об'єднаної територіальної громади Віктор Бичков, що на Вінниччині. Однією з основних тем для обговорення була тема залучення грантів для громад від благодійних організацій. Зокрема, благодійний фонд МХП «Громаді», який є лідером в реалізації проєктів та впровадження соціально значущих змін в малих містах і селах України. Вже 8 років благодійний фонд вирішує різного сектору питання територіальних громад в 13 областях України.
Зараз у нас в команді вже 50 чоловік вмотивованих. У нас є відділ національних проєктів, відділ по залученню партнерств, тобто відділ по залученню грантів. У нас бюджет річний складає 300 мільйонів гривень, принаймні в 2022 році. І, звісно, зараз перша потреба, на яку ми витрачаємо половину, навіть більшу половину, це фронт. Ми допомагаємо військовим з необхідним обладнанням, дронами, екіпіруванням, автомобілями. Все, щоб наблизити на перемогу. Тобто це наша робота на перемогу. Друга частина – це все ж таки робота в громадах, підтримка соціальних ініціатив, національних проєктів, проєктів з культури, з активності громад, з української ідентичності.
Тетяна Волочай не тільки надала практичні поради громадам, а й представила постійно діючий конкурс соціальних ініціатив «Час діяти Україно». Благодійний фонд МХП «Громаді» проводить його щорічно. Окрім фінансування конкурсних заявок, громади мають можливість навчатись проектам у менеджменту, написанню заявок, обґрунтуванню проєктів. Для цього в рамках конкурсу відбуваються тренінги, навчання, коворкінги.
Ось за 2 роки останні ми підтримали 250 проєктів в 12 областях України. І що тут важливо, по-перше, це контекст, в який змінився, але конкурс не змінився. Тобто під час повномасштабного вторгнення Звісно, проекти були про укриття, про ветеранські простори, про центри зосередження внутрішньо переміщених осіб. Іншою особливістю є те, що в цьому конкурсі одним із критеріїв перемоги є співфінансування. Тобто громада має довести, що це людям також потрібно. Тобто має громада дати якусь частину, має сільська рада виділити кошти на цю проблему вирішення, якщо вона справді важлива.
Конкурс «Час діяти Україно» слугує навчальним процесом для подання більш великих грантів. В рамках конкурсу підтримуються різноманітні проєкти – соціальні, економічні, медичні, культурні, освітні.
Це завдяки благодійному фонду МХП-Громаді. Вони проводили тренінги, навчання, вони допомагали нам писати перші проекти. Як я вже розказувала, були в нас і скриньки, з якими проводили голосування серед жителів села, були в нас і аукціони ідей. І для того, щоб залучати кошти в громаду, ми навіть створили дві громадські організації, в які б могли б заходити кошти від міжнародних партнерів. Ну і не тільки міжнародних, навіть всередині країни більшість організацій громадських хочуть спрацювати з громадськими організаціями. Тому наука ця не пройшла даремно. У нас на сьогоднішній день вже створений локальний конкурс ініціатив, з якими будь-яка людина в селі може прийти з ідеєю, яку вона хоче втілити в себе там на вулиці, на зупинці. Ми в цьому році провели такий конкурс і підтримали 14 проєктів.
Завдяки подібним конкурсам громадам вдається гуртувати не тільки мешканців об'єднаних територіальних громад, а й бізнес та підприємства. Голови територіальних громад впевнені, що попри війну в Україні повинна бути сильна економіка. Для цього необхідно розвивати малий приватний бізнес.
Коли спочатку наша країна ставила ставку на промисловість, на металургійну, на сировину, а потім то економічна криза вдарила, то сьогодні блокування портів аграрну сферу дуже зацепила, то сьогодні ми маємо працювати на переробку і саме із малим приватним бізнесом. І, зокрема, якщо сьогодні брати сьогоднішній форум, він є досить дуже дієвим, саме залучення різних коштів для приватного бізнесу, грантів від різних благодійних, міжнародних фондів, громадських організацій. А сьогодні навіть під час війни вони є. Не так багато, але вони є. І як показує досвід нашої громади, кілька приватних підприємців, які вчасно сплачують податки, які легалізувалися, відповідно, вони можуть залучити ці кошти.
Голова Липовецької об'єднаної територіальної громади Віктор Бичков поділився досвідом співпраці ОТГ з благодійним фондом МХП-Громаді, зокрема в області спорту.
Напрямок співпраці нашої З благодійним фондом МХП «Громаді» носить в основному такий соціальний характер, освітній характер. Це підтримка шкіл і саме головне – спорт. Ми от в цьому році відремонтували, найбільший вклад у нас був МХП «Громаді», спільний вклад у поновлення спортивного майданчика із штучним покриттям, на якому граємо футбол, волейбол, баскетбол, можливо, теніс, ну не граємо, в смислі можна грати теніс, але це у нас ці три види спорту, які практикуються і популяризуються.